На Запорізькій атомній електростанції вже найближчим часом може статися розплавлення ядерного палива. Як повідомляє гендиректор Міжнародного агентства з атомної енергетики Рафаель Гроссі, загроза виникла, бо ЗАЕС вже десятий день поспіль лишається без електропостачання, а пального для резервних дизель-генераторів там мають не більше ніж на десять днів. Якщо ядерне паливо почне оплавитися, може трапитися викид радіоактивних речовин в атмосферу, тривале забруднення довколишньої місцевості, загибель людей і тварин та інші неконтрольовані процеси. В Українському міністерстві зовнішніх справ вважають, що Росія спеціально знеструмила Запорізьку АЕС, щоб приготувати її до перепідключення до власної енергосистеми. Щоб не трапилося екологічного лиха, треба терміново відновлювати електропостачання атомної електростанції з України. Попри численні антиукраїнські заяви уряду Угорщини, ця країна зробила суттєві кроки на шляху зниження залежності від російського газу. Зробити це її наполегливо попросив американський президент Дональд Трамп. Вже з початку нового року Угорщина почне купувати по двісті мільйонів кубометрів газу на рік у британської компанії Shell. А напередодні вона підписала також і найбільший в історії десятирічний контракт на закупівлю зрідженого природного газу з французькою компанією Engie. Він почне діяти з дві тисячі двадцять восьмого року і передбачатиме купівлю чотирьохсот кубометрів щороку. Тим часом на Росії Владімір Путін відреагував на новину про можливе постачання Україні ракет «Томагавк» з далекобійністю до двох з половиною тисяч кілометрів. Каже, якщо по Росії почнуть бити томагавками, це взагалі ніяк не змінить співвідношення сил на полі бою, але зашкодить відносинам Москви і Вашингтона, бо Росія буде змушена збивати американські томагавки. А на додачу, думаю, Путін більше не поїде до Трампа на Аляску. Хай там як, а нам своє робити. Не забуваймо донатити Збройним силам України. Історія триває.